Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві, і сьогодні оглядаємо оракул від Паоло Барб'єрі Одіссея. Дивимося, що він за один. Значить, тверда коробка, твердий бокс. У мене оригінал цього разу. Є російська мова, якщо вам це зручно і ви любите таке. Значить, далі. Книжка непогана, як обично, всі мови світу. Англійська, італійська, іспанська, португальська і русский. І русский. Прилагательное. Надруковано в Китаї. 25 рік. 25 рік ми повертаємося до російської мови. Ну, окей. Далі. Колода дуже красива. У Павла Барб'єрі є дуже багато оракулів. Він такий досить плодовитий художник, ілюстратор. Ло Скарабео дуже часто з ним співпрацюють. У нього є оракул єдинорогів, драконів, ангеларіум, ще якісь цікаві. А якось вони мене не кликали. А от Одіссею я люблю. Одіссея класна. Я люблю цей міф, я люблю цю подорож героя, так, як саме от міфологічну таку історію. Мені дуже подобається його поневіряння, мені подобається, що, по суті, це його такі собі причини, наслідки його дій. Класна, класна історія. Люблю дуже фільм, міні-серіал, по-моєму, 94-го року з Арманом Асанте. Арманд Асанте. Він там грає Одіссея такого. От мені от його Одіссей, він прям дуже грецький якийсь такий, він дуже на грека схожий, щось таке в ньому є. Класна історія, подивіться. Якщо забули історію міфу про Одіссея, нагадайте собі саме завдяки цьому фільму. Ну, можна перечитати Гомера, хоча б в скороченому варіанті. Ну і книжка. Я ж кажу, що книжка ось, ну, можна залишити отакий от гайдбук, да, і не витрачати гроші більше на все решту. То, ну, для чого кому ці реверанси? Непонятно. Відкривала, дивилася. Власне, давайте починати. Священний оповідач, Sacred Storyteller. Ми тут починаємо з того, що наш оповідач із Одіссеї, який написав Одіссею, просить музу допомогти йому розповісти цю історію, так? Історію Одіссея. Музи – це богині знання, богині мистецтв. Ну, вони не богині, вони, можна сказати, навіть, ну, можна богині сказати. Вони нам допомагають зосередитись, вони нам допомагають знайти щось прекрасне, чудове. Далі, зіткнення титанів, зіткнення олімпійців, Clash of Titans, Olympians. Артеміда, Афіна нагадує Зевсу, що Одіссей страждає і йому потрібно вже дати дозвіл повернутися у Ітаку.
Гарні, гарні дуже карти. Я не буду сильно занурюватися в значення, тому що значення будуть залежати від того, яке питання ви ставите, да, який ваш запит. Але колода просто дуже красива, вона естетично наповнена. Давайте, напевно, приближу я її ще ближче. І поставлю вам камеру, щоб дивитися, тому що вона дуже красива і, ну, мені хочеться, щоб вона була прям максимально. Unweaving Fate – це доля, яка не ткається, да? Не тчеться. Це у нас з вами зображення дружини Одіссея Пенелопи, яка говорить, що вона обере нового чоловіка, коли зробить це полотно, цей килим, так? Але вона його постійно розпускає. Да? Тобто такий, і теж обман, до речі, тут може пройти, да, такий. Далі, Каліпсо Castaway. Трошки буду перекладати по ходу діла, в російську не піду принципово. Вихід, побіг від Каліпсо. 7 років Одіссей був захоплений на острові прекрасної німфи Каліпсо, поки боги не дозволили йому піти. Далі. Лорд Бурі, це у нас з вами Посейдон, який ще ображений на Одіссея за те, що той вбив його сина, циклопа Поліфема. І, власне, да, він викликає бурю, викликає ураган, щоб човен потонув. Ill-fated gift, ну, типу, да, такий нещирий подаруночок. Це у нас з вами троянський кінь, дуже люблю його зображення на різноманітних колодах. І, до речі, треба буде якось зробити мені підбірку, у мене є підбірка міфологічних колод, але треба ще взяти підбірку міфології саме грецької. Оце буде прямо окремим таким, мабуть, цим стояти окремою такою поличкою. Так, ну, понятно, да? Значить, смак лотоса. Смак лотоса – це Одіссей прибуває на острів поїдачів лотосів, і ті, хто не призвичні до отрути лотоса, так, просто забувають, хто вони є. Savage Shores. Це у нас з вами дикі береги. Дикі береги – це у нас край циклопів, куди прибуває Одіссей. Тут цікавість, так, така собі небезпека, ти не знаєш, що тебе там чекає.
Зацікавленість. Погляд циклопа. Погляд циклопа. Циклоп – це Поліфем, він один із синів Посейдона, ну такий, да, нехороший персонаж, він вбиває кількох друзів Одіссея, і Одіссей хоче йому відомстити, так, щоб його засліпити і втекти з його печери. Дім вітрів. Дім вітрів. Тут, значить, у нас прибуває кораблі Одіссея прибувають на острів вітрів до Еола, який є, ну, директором вітрів, по суті, так? Далі у нас сам Еол, це бог вітрів, і він набирає вітра в торбу оцю Одіссеєві для того, щоб він міг подорожувати, да? Попутний вітра, так би мовити. Набрання вітрів. Це у нас з вами буря каміння. Буря каміння сталася на землі лестригонів, великих гігантів, які обстрілювали кораблі Одіссея, не давали причалити до берега. Malevolent Metamorphosis, Malevolent. Зловісна метаморфоза – це вже подорож на острів Кирки, де Одіссей приземляється, так, отримує прихисток, але Кирка досить така цікава відьма, вона чарівниця, чаклунка, вона напуває вином Одіссеєвих співкомандників і перетворює їх на свиней. Але вона залишає Одіссея біля себе, тобто також вона в нього закохується. Далі, подарунок Трікстера, це Гермес, який дає Одіссею зелень молі. Ну, я не знаю, що таке молі. Молібден. Ну, мені здається, що це екстазі. <laughs> Щоб він протистояв магії Кірки. От, власне, сама Кирка, богиня магії, так, господарка магії, mistress, так, майстриня, володарка магії, вона може так показатися, як коханка, це одне й те саме. Він так закохується в неї.
І вона в нього закохується, якби, да? Тобто вона в певний момент вона розчаровує його друзів. Далі, подорож на світанні. Тут у нас подорож в Кирка відправляє вітри для того, щоб надути вітрила Одіссею, і він шукає вхід у царство Аїда, Гадеса. Ворота у підземний світ. Тут не треба боятися, так, таких от моментів. Sightless Seer – це провидець без, провидець, який не бачить, так, сліпий провидець. І його звати Тирезій, дуже відомий фівський провидець, і він йому допомагає з подорожжю, так, куди йому рухатися. Також в цій подорожі Одіссей зустрічає свою покійну матір, яка розповідає, що відбувається у Ітаці, і це дуже сильно мотивує Одіссея, ну, типу, рухатися далі. Пісні сирен, так, це у нас такі створіння, які зачаровують своїм співом для того, щоб будь-який моряк зачарувався і стрибнув у море. Man at the Mast – це людина на щоглі. Одіссей заливає своїм морякам вуха воском для того, щоб вони не чули співу сирен, а сам керує кораблем і роздає накази, так, і він змусив їх прив'язати себе до щогли, щоб не стрибнути до них. Далі. Так, небезпечний прохід, я зараз скажу, як точно це небезпечний прохід, так, ризикований, це перехід між Сцилою і Харібдою, двома монстрами, які можуть затягнути корабель і знищити його. Далі. Dragged to the Death, все одно корабель натрапляє на одного з монстрів і потрапляє в бурю, так, тобто він руйнується. Через те, і стається це саме через те, що воїни Одіссея не послухалися його наказу і з'їли корів, які належать Геліосу, так, богові сонця. Adrift in the Void.
Виплисти, я так розумію. Дрейфувати за водою, за течією у пустоту. От. Коли корабель уже зруйнований, Одіссей просто на останньому зубові цієї Харібди тримається, і таким чином він на шматкові дерева допливає до острова Каліпсо. Так, це вже у нас, ну, трошки тут не, ну, мені не подобається, що карти не в хронометражі. Ну, тобто мені здається, що вони не в правильній послідовності. Мені, ну, тобто тут Каліпсо була вже, потім вона знов з'являється. Я не пам'ятаю, наприклад, чітко, в якій послідовності Одіссей і куди заходив. Ну, зараз перевіримо. Але мені здається, що це неправильна хронологія його поневірянь. А Point of Arrival, тобто це точка, куди він приїхав, так, це вже, власне, Ітака, він вже біля свого будинку. А тут йому Афіна дає Cloak of Deception, ну, такий собі невпізнання, да, плащ невпізнання, обману, щоб він міг подивитися, що відбувається в його царстві, так, не виявляючи себе. Ardent Allies – це палкий друг, палкий твій прихильник, палкий союзник, це син Одіссея. Телемах, який був занадто малим перед відбуттям Одіссея на Троянську війну, але вже за цей час, за 20 років, він виріс. Beggar at the Feast – це у нас з вами людина, ну, типу, такий попрошайка, да? Той, хто на свято іде попросити. Ну, він зображений все ще як людина, шифрується, коротше. Так, показати, що ти не той, ким ти є. Faithful Friend, у нас собачка все-таки впізнає Одіссея, да, перший, хто його впізнав. Далі, Divine Whispers. Тут Афіна підмовляє Пенелопу влаштувати змагання, яке допоможе виявити Одіссея. Але Пенелопа ще про це не знає. Задача цього змагання — вдягнути тетиву, от, власне, натягнути тетиву на лук Одіссея, і це може зробити тільки він сам, як самий сильний чоловік, і вистрілити через 12 кілець. Власне, всі женихи Пенелопи не справилися, а Одіссей справився і вистрілив. І тут вона вже його впізнає. Day of Reckoning – це, типу, ну, День розплати, коли Одіссеєві оці всі, ну, ті, хто хотів, да, сісти на його трон, хто прийшов, їв його їжу, пив його вино і знущався над його прислугою, він, власне, відплачує їм. І далі Hearts Reunited, да, це об'єднання сердець, і це зустріч Пенелопи і Одіссея. Ну, тобто, да, теж люблю цю історію про те, що Одіссей 20 років поневірявся по всяким там Каліпсо, по всяким там Киркам, і піди знає ще по кому, кого ми навіть не знаємо. 7 років одної жив, там ще десь років там 5 в іншої жив, там дітей з ними приживав, а потім повернувся до Пенелопи. А Пенелопа повинна була сидіти і чекати на його повернення. От така от у нас трошки мізогінія, да? Ну, як не кручи, не крути. А, значить, у нас тут кінець, це кінець подорожі. Це у нас батько Одіссея Лаерт, який також постарів, дуже ослаб після, ну, від того, що не бачив сина багато-багато років. Ну, власне, труднощі закінчилися, так? І фінал – це легенда і спадщина, така собі, да, карта підсумок, да, про те, що відомі герої Одіссей, Телемах, Пенелопа виросли так, як міфічна така казка, да, величезний такий пласт інформації, що зараз по Одіссеєвій, по цій канві ну, знову продовжують писати і знову продовжують створювати нові і нові митецькі, художні, так, літературні твори. Ось такий от оракул, якість карти дуже хороша, карта всього 36 в колоді. Мені дуже сподобалися малюнки Паоло Барбієрі. Я думаю, що я знайду цьому оракулові застосування. Ну, таке, він на пораду гарно буде діяти, да, тому що де ти, хто ти, куди ти. Навіть якщо вона в цьому моменті не дуже хронологічному. Да? Давайте ще я знайду інформацію, давайте ми залишимо щось красиве. Ось таке, давайте парочку цю об'єднані серця. І я хочу от почитати хронологію Одіссея, як він взагалі, ну, чи дотриманий в книжці тут Одіссей.
Зараз, секунду. Отже, от, якби, да, тобто тут мені трошки не зрозуміло, чому вони Каліпсо так швидко поставили на одну з перших карт. Отже, тут у нас з вами побував у фраків, кіконів, в лотофагів, у циклопів, потім в Поліфем, да, історія, потім він був у Еола, у чарівниці Кірки і наприкінці у німфи Каліпсо. От, власне, за допомогою царя Феаків Алкіноя та його доньки Навсікаї повернувся на Ітаку. І, ну, мені, от, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, чому отак от в розброс карти. Мені це не дуже сподобалося. Я би їх не зробила прям такою собі історією. Хронологічне. Не понимаю. Ну окей, ладно, все. На цьому все. Чудова колода. Мені сподобалася робота Паула Барбієрі, сподобалася російська мова. І да, це все дуже мене печалить. Бо ми тут якісь там про санкції якісь розказують нам, а я що-то не бачу. Не бачу. Бачу, що всі дуже хорошо себе почувають. Так, трошки в мене погнулися через цю стрічку. От. Але, ну, подивіться просто, які вони, ну, дуже красиво і гарні. Я, ну, саме от художня робота автора неймовірна. Дуже мені зайшла, дуже сподобалася. Діліться ви своїми враженнями. Як вам такі оракули, що ви з ними робите, як вони у вас працюють. Мені цікаво, мені цікаво. А якщо їх у вас немає, можете написати якусь тему для ворожіння на цьому оракулі. Будемо теж розглядати, чому ні, чому так. Да, давайте. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па.